Всім привіт! Присвячується відео всім тим, хто любить прати взуття в пральній машинці. Ось такий результат після пральної машинки. Тут заломи в передній частині. В задній частині це не просто заломи, а повністю, повністю твердий заднік деформований, тобто він повністю зчесаний. Так що ось така проблема присвячується всім тим, хто полюбляє прати взуття в пральній машинці. Ось так тепер виглядає це взуття. Повністю прибрана стара фарба і підошву, і верху пофарбована, відновлена задня частина, відновлені заломи в передній частині. Ну, єдине, що я не відновив, це шнурочки. Був дуже цікавий. Вони зав'язані, але в мене так не вийшло. Тому це єдине, що в мене не вдалося відновити. А так повністю кеди готові до сезону.